І всім привіт, з вами знову я, Zesty нуль один, і ми продовжуємо виживання з нуля.
It goes a little something like.
Минулої серії, е, яка була приблизно п'ять днів тому, да, не було просто ідей, що зняти. Хотів щось помимо цього виживання, але по- получилось як получилось. Коротше, з минулої серії ми помнимо, що ми змогли собі алмази добути. А, та й в принципі все. Ми були в великій печері, вроді би знайшли алмази. Ці алмази я зробив на нагрудник, кірку і меч. Тому що можу сказати, зараз можемо на початку піти зробити їжу, ну типа корів, баранів, е, позабивати і пережарити, а то голод щось мало. А потім можна буде за обсидіаном піти. Я, кстати, як ви вже побачили, е, собі нарешті скін зробив. То якось на обложці скін є, а тут скіна нема. Ну, коротше. Це вже добре, що я хоча б собі скін поставив. Кстати, е, із-за того, що я трошки з ніком там переплутав, то в мене тепер знову інший нік. Ну так получилося. Що вже зробиш? Мене більше цікавить, чого тут немає ніяких сущностей. Типа корів, баранів, так далі. Мені, походу, прийдеться... Мені, походу, прийдеться здохнути, щоб восстановитись. О. М'ясо. Скільки? Тут не... Ну ладно. О, корови. А, є не опція, файн. Кстати, може ферму зробити? А, та в принципі, да, можна, але перша їжа. Боже, мишка. Тут вроді дві корови було, да. Раз. Раз. О, ще корова. Там саванна є. Там вроді багато свиней буде в саванні.
Крутилося щось. чотири, п'ять м'яса, шість. Зараз буде. Ой, сім. Так, раз, два, три. Раз, два, вісім, дев'ять. Ну, треба хоча б ще більше. Ну, коротше, треба більше м'яса, ніж зараз в мене є. Або я зараз добуваю м'ясо, або я зараз візьму пшеницю, отак добуду семена і зроблю собі ферму пшениці. Курей ми не трогаємо. А, м'ясо забрав, м'ясо забрав. чотирнадцять. Зараз буде ніч, тому треба повертатися. Все, забрав. сімнадцять м'яса є. Поставити на пережарку треба буде і все. І буде у нас е, жарене м'ясо, яке буде більше встановлювати. Хоча що я логі... факти, які всі і так знають без мене, говорю. Та й ладно. А... Тільки не говорить, що я знов забув, де ці от, де дім. Що таке? Во. Нашов. Поспати, пережарити м'ясо і... І що? Піти за обсидіаном. Так, пів стака заліза є. Поставлю оце, от зроблю зразу відра, що в мене є. А, відра нема. Це сюди, сюди. Треба зробити більше сундуків. Все. Так. А, дерево є, дерево є. Роблю так, так. Ще один сундук. Так, так, так.
Все. А, мотиги немає, тому зроблю залізну. Все лишнє поскладаю. Ну, ліпше сказати, переложу. М'ясо беру, саженці беру, моркву беру, картоплю беру. Зараз, коротше, ферму быстро зробимо, забабахаємо. Відро води, значить, треба десь воду взяти. А вода в нас тут є, вроді би. Да. А чи звуку нема? Тут все нормально. Тому що я його виключив. Да, все, є. Звісно, я нічого не чую, але зато вам комфортно. Ви і ви ці от звуки чуєте, і мене чуєте. А, ферму, я думаю, тут можна зробити. Ай, топор треба. Бо без топора це буде довго. Раз, два, три. А, дерева ще нема. Кайф. Одне дерево добути і буде топор. Все, топор є. Так, быстро, бо там треба позрубувати всі дерева. Отут. Щоб потім... А, що потім? Щоб потім тут ферму зробити. Я це е, пропущу, бо нічого не можу тут говорити даже. Коротше, місце для ферми я зробив. Залишається що? Як я буду робити? Яйця. Розливаю воду до кінця води. В цю сторону.
Все. Це скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім блоків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут що отак зробимо? Сюди ще сім блоків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І було б добре ще отут так зробити. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім. Вот так вот. Щоб потім можна було зробити вот так. Я потім це все розділю, по красоті зроблю, але зараз я йду ще воду зроблю і вам покажу вже кінцевий результат. Ну, а в общем, вот такий от результат у мене получився. Тут дві строчки пшениці, тут дві строчки морковки, тут дві строчки картоплі. Картоплю можна жарити, е, оце от пшеницю можна спалювати коровам, а моркву можна просто їсти золотою. І от такі ресурси в мене залишилися. Я не знаю, я не знаю, на що мені тридцять чотири тюльпана і дванадцять ромашок. У мене ж тут немає романів. Ну ладно. Ну зато дерева назбирав.
Все, тепер беру е, води з собою і йду в шахту. За обсидіаном, так. Я вроді би сюди заходив, ні? Да, я якось десь тут прокопував. Все. І вот. Тут. Ми вот там от були, знайшли алмази. А я не пам'ятаю, ми десь тут знаходили лаву. Ай. Вот раз лава. Просто раз лава, да? Да. Ну окей. Обсидіан лишнім не буде. І все, дві стихії. Якщо вийде, то по дорозі будемо збирати і алмази. О, вот. Вот що я буду збирати. Ну, все. Повернусь, коли в мене буде скільки там, десять на портал, чотири на стіл зачарувань, чотирнадцять обсидіану. Зараз зроблю так. І все. Б- Бистра перемотка того, як я збираю обсидіан. Поїхали.
Ну все, я вже зібрав чотирнадцять обсидіану з оцього от міні-містечка. Це виходить чотири на оцей от і десять на портал. Все, можна вилазити. Я, в принципі, зараз ще.
Ну а поки я вилажу з печери, то розкажу вам про свій телеграм-канал. В моєму телеграм-каналі люди перші взнають про вихід і запис нових відеороликів. Також з вами я ще раджусь на рахунок нових ідей та просто говорю. Тому ссылка буде в описанні, а ми продовжуємо перегляд.
Короче, а зараз обсудимо, що ми будемо робити зараз. А, ну, ми зараз зробили вже ферму. Ми добули обсидіан. А, можемо зараз або зразу ж піти в Незер, а, або... Або що? Або поставити стіл зачарування і добувати його до тридцятого рівня, потім ще добувати жителів на починку, щоб потім вже мати повні, повну бойову комплектацію для того, щоб добувати блейзів і так далі. Так, йдемо. Ага. Ні, стоп, там двоє мінусові координати. Мінус сімдесят один і мінус шістдесят дев'ять. Ну туди, короче. Ну вот.
Так. Быстро лягаємо. Скільки в мене тут достіжень одночасно виконується? О, в мене і кремінь є. А, треба залізо, а не уголь. Ну тоді уголь я в пічку запхаю. Беру залізо, одну штуку. Все лишнє знову ховаю. Мені ще одного алмазу не хватає. А де зробити портал? А, тут у мене мають бути сундуки. То, в принципі, можна отут от. Але тоді відритися трохи. Вот так от. І тут зробити портал вот так. Да, все. Робимо. Все, портал є. Можна заходити. Ну, подивитися, де ми заспавнимося. Чи ми вообще заспавнимося? О, все. М. Фіговенько. Ну, добре, що хоча б не базальтові дельти. А оце от добре. Ну, типа, там, во, пігліни. Можемо торгуватись. Це звідки? Ага. А щось ще тут є таке прикольненьке, а? О, крепость. Ми біля крепості заспавнились. Нормально. Тут зараз я закрию, щоб свинозомбі сюди не потрапляли. Все. Потім я там все обустрою. Ну, зараз е, я б швидко збігав за одним алмазом.
Ну, е- зараз е, можна, в принципі, сундуки переставити. Мені там скільки треба? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Я тут на полублоки заміню. Я можу такі полублоки? О, я можу такі полублоки. Ну мені це на майбутнє пригодиться ось стільки от. Мені би мишку ще поміняти. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. П'ять. Нам треба тридцять сундуків. Два вже є, тому треба двадцять вісім. двадцять вісім сундуків. Е, це є скільки досок? Дофіга. Тому робимо отак, отак. сімнадцять сундуків тільки получаємо. І ми будемо розкладати їх не аби як, а отак. Це можна? Да, можна. Ну ніби оці от якось ще поставити. Ні, тоді я маю від кінця ще починати. Я можу просто робити зараз отак от. Треба два... Ні, три сундука забрати оці, да. Тут ще один. Тут оставиться. Тут оставиться. Війни, війни. А, мені би ще один сундучок. Я можу два дерева об'єднати в один? О, можу.
Так. Та да, в принципі, нормально буде виглядати. Тоді я ще оці от перенесу речі. Тут ще фоловий. Так, що в мене зараз більше всього? То, в принципі, зараз швидко посортую, повернусь. О, коротше, посортував швидко. Потім ще поправлю це все. А. Зарядка вилізла. Коротше. А, тут то, що можна посадити. А, тут всі природні речі. Тут все з печери і кам'яні речі. Тут дорогоцінні речі. Тут незер. Тут лут з мобів. Тут а, дерев'яні речі, ну типа які вже скрафчені. Тут а, броня і захист. Тут інструменти. Тут ще нічого нема. А отут їжа. Спати можна? Не можна. А, ну, а на цьому, в принципі, можна і закінчувати. Що ж, серія получилася не така велика, як минулий раз, але і це теж треба знати, тому що е, минулу серію вона записувалась приблизно як годину. І я це все е, там скорочував. Тут е, і ми швидко так по факту все пробіглися. Тому получилося не так і довго. Е, що ми змогли зробити? Ми змогли зробити е, склад, е, зробили портал. В принципі, все. Все, що ми мали ще зробити. А на цьому всім пока і до наступних зустрічей.